Всім привіт! Перед вами новинка від HATOR. Ігрова гарнітура HyperPunk TruePods з активним шумозаглушенням, бездротовою зарядкою кейсу і ігровим режимом з затримкою звуку сорок мілісекунд. Як все це працює, зараз розповім свої враження, а в наступному відео ви побачите короля всіх бюджетних смартфонів Samsung M чотирнадцять, тому підпишіться, щоб не пропустити, і поставте вподобайку. Дякую. Повертаємось до HyperPunk TruePods. Це старша модель лінійки гарнітур HATOR. Також є простіший HyperPunk TrueDots, але я вирішив зупинитись саме на старшій моделі, оскільки вважаю її функціонал більш різноманітним за свою ціну. В комплект входить сама гарнітура, два набори змінних амбушюр, середній розмір вже встановлений з заводу, і кабель micro U S B на U S B Type-C. Кейс, як і сама гарнітура, виготовлений повністю з пластику, він легкий і поміститься в будь-яку кишеню, кришка доводиться з характерним звуком, а навушники примагнічуються до своїх посадкових місць, тому з точки зору ергономіки ніяких мінусів не помітив. А тепер, щоб надовго вас не затримувати, спробую швиденько по пунктах розповісти, чи справді в цій гарнітурі є все, про що заявляє виробник, і наскільки якісно це реалізовано. Поїхали. Бездротова зарядка кейсу. Так, вона працює, буде дуже зручно, якщо у вас є бездротова док-станція або реверсивна зарядка на телефоні. Активне шумозаглушення. Є, працює не ідеально, але різниця з ним і без нього відчутна. Також є режим прозорості, який мені сподобався, дуже зручно, коли чуєш не тільки звук в навушниках, а й все навколо. Затримка звуку сорок мілісекунд. Тут це називається ігровий режим, і в ньому справді затримка мінімальна. Вона дозволяє без проблем пограти в ігри на телефоні, ноутбуці або подивитись відеоконтент. Також є режим музика, в якому затримка відчутно більша, і підійде він тільки для музики чи подкастів. Якість звуку в навушниках. В загальному мені сподобалось, звичайно, багато від них не треба очікувати, але як для послухати декілька треків і зіграти мобільну гру підійдуть ідеально. Мікрофони. Їх тут по два на кожному навушнику, що допомагає в шумозаглушенні, під час розмови вас буде дуже добре чутно. Але якість, як і у всіх схожих моделях, не для довгих розмов. Ось послухайте.
Тест гарнітури HATOR HyperPunk TruePods. Приблизно така якість звуку буде очікувати на вашого співрозмовника.
Сенсорне керування. Так, на обох навушниках є сенсорні кнопки, досить зручні, сенсори відпрацьовували навіть з мокрими руками. А от комбінації переключення режимів і керування гучністю мені не дуже сподобались. Бувало, натискав замість трьох разів чотири і навпаки, але до цього можна звикнути і воно не дуже бісить. Заряд. Гарнітура реально тримається приблизно від чотирьох до п'яти годин, а кейс за тиждень користування мені так і не вдалося розрядити повністю.
Ну і загальна зручність використання. Це дуже персональна штука, але мені вони здались зручними. З вух не випадали, зв'язок не втрачався навіть на відстані п'яти-шести метрів від телефону за декількома стінами. Що ж, висновки. На мою думку, HyperPunk TruePods – черговий вдалий продукт від HATOR. З недоліків відзначу дуже неінформативний світлодіод кейсу, він показує тільки дві крайності, потрібні хоча б декілька поділок для розуміння залишку заряду і не найкращі мікрофони. Але в цій ціновій категорії навряд можна очікувати чогось більшого. Ця гарнітура підійде як подарунок або просто для себе, навушники в дорогу, для музики, подкастів або для мобільного геймінгу. Дякую за увагу, якщо будуть додаткові запитання, залітайте в коментарі, всім відповім, бережіть себе, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!